Вітаю усіх глядачів телеканалу «Лтава». Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги. Вівторок, 5 січня, відзначився такими подіями. У Кременчуці вдруге викрали контактні дроти тролейбусних мереж. Кременчужанам презентували проект забудови одного з мікрорайонів міста, а у художній галереї відкрилася виставка сучасного живопису «Театр намірів». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні народний депутат Юрій Шаповалов провів робочу зустріч із мером Віталієм Малецьким та його заступниками. Обговорювались питання бюджету міста і, зокрема, як фінансовий стан Кременчука можна покращити за рахунок державних асигнувань. Далі детально. Бюджет Кременчука є соціально орієнтованим, втім, недосконалість бюджету країни впливає і на фінансовий стан міста. Зокрема, на місцевий бюджет лягає фінансування профтехучилищ.
Це стосується переведення фактично на місцеві бюджети системи професійно-технічної освіти. Ми порахували, близько 52 мільйонів гривень необхідно для того, щоб фінансувати існуючі в місті Кременчуці професійно-технічні заклади.
Державний бюджет приймали швидко і вночі, тож не внесли у нього поправку щодо фінансування пільг на проїзд відповідним категоріям громадян.
В державному бюджеті ці кошти не були заплановані, так і був прийнят державний бюджет. І сьогодні два закони встали всупереч один одному, і ці видатки в державному бюджеті випали, поправка не прийнята.
По Україні вже фіксувалися випадки суспільних збурень через відмови перевізників безкоштовно перевозити пільговиків. У Кременчуці цієї проблеми наразі немає. Втім, питання необхідно виносити на найвищий рівень.
У нас є домовленість з перевізниками, що ми всі пільги зберігаємо, чекаємо прийняття рішення в Верховній Раді. Сподіваємося, що в лютому місяці буде прийнято зміни відповідно, і ці всі пільги будуть закладені і в вигляді субвенцій будуть передані місту.
Народний депутат обізнаний у цьому питанні і зазначає, наприкінці січня поправку, що враховує державну субвенцію на оплату пільг на проїзд, до бюджету винесуть повторно, і вона має бути проголосована.
Что касается компенсации по льготникам, то я лично и наша группа поддержим эту поправку и будем голосовать, потому что понимаем, что без нее будет очень проблематично перевозить наших льготников. Поэтому я думаю, что вопрос все-таки он касается не только нашего города, а всех городов, поэтому народные депутаты, прежде всего мажоритарщики, понимая это, я думаю, поддержат эту поправку.
Обговорили на зустрічі ще одне питання – це так звані муніципальні надбавки, які у Кременчуці виплачуються працівникам освітніх і медичних закладів місцевого підпорядкування. А от установи, що фінансуються областю, цих виплат не мають.
Надбавка составляет порядка 18 миллионов только по медицине. За счет этого можно дофинансировать заработную плату, выплачивать все предусмотренные законодательством доплаты, надбавки, и люди получают намного выше заработную плату в городских медицинских учреждениях, если сравнивать с областными. В областных не выплачивалась индексация.
Кременчуцькі ж лікарі та вчителі і надалі будуть із усіма виплатами.
Общаясь со своими коллегами, повторюсь, мажоритарщиками других городов и округов, то есть, в общем-то, и рассказывая ту ситуацию, которая у нас есть сегодня, что у нас есть такая возможность, в отличие от других городов, все-таки доплачивать нашим бюджетникам и медицинским работникам, и учителям доплачивать вот эти надбавки, по сути, то, что сказали, муниципальные надбавки, потому что далеко не в каждом городе и районе есть такая возможность. Я считаю, что это на сегодняшний день это неплохо.
870 квартир та 977 садибних земельних ділянок мають виділити для учасників бойових дій, у тому числі для бійців АТО. Сьогодні у міськвиконкомі мешканцям міста презентували проект розробку детального плану території мікрорайону номер 285. Подробиці далі у сюжеті.
На даний час більша частина території мікрорайону номер 285 – це пустир на Молодіжному. Загальна площа ділянки складає понад 37 гектарів. Головний архітектор міста переконана, що незабаром знайдеться інвестор, який розпочне на цій території багатоповерхову забудову, бо у центральній частині міста вільних ділянок для такого будівництва не залишилось.
Наразі до нас не зверталися потенційні інвестори, враховуючи те, що у нас у відповідності до земельного законодавства розміщення будь-якого багатоповерхового будинку, якщо звертається окремий інвестор, йде через аукціон. Я думаю, що це у нас перспективний розвиток даного мікрорайону, і я думаю, звернення будуть.
У цілому проект розрахований на заселення 7 тисяч мешканців. У цьому мікрорайоні також передбачено будівництво школи, дитячого садочку, центру обслуговування, поштових відділень та інших об'єктів інфраструктури.
Це дуже перспективне місце, так як воно має велику кількість вільної території.
Також за генеральним планом Кременчука для учасників бойових дій, у тому числі АТО, передбачено 870 квартир та 977 садибних земельних ділянок. Деякі з них знаходяться на вулицях Котлова, Молодіжній, Олександра Сербіченка та мікрорайоні Озерному.
Самим першим детальним планом в розробленні буде план мікрорайону Озерний, так як він займає велику територію, найбільше буде там земельних ділянок, які ми можемо виділити. Пропонується це розроблення детальних планів розпочати та зонування вже на початку весни.
Зміни до генерального плану міста будуть затверджуватись на сесії Кременчуцької міської ради.
Трагічне самогубство на Крюківському мосту та затримання на гарячому крадія комп'ютерної техніки. Такі оперативні новини у Кременчуці за останню добу. Детальніше про криміногенну обстановку у місті дивіться у наступному сюжеті.
Вчора ввечері на Крюківському мосту через Дніпро трапився трагічний випадок. Водії, які проїжджали по мосту, помітили жінку віком приблизно 40 років, яка вочевидь мала намір покінчити життя самогубством. Викликали правоохоронців. Коли патрульні прибули на місце, вони близько 15 хвилин спілкувалися з жінкою, намагалися вмовити її не стрибати, але марно. Стрибком з моста обірвалося життя людини.
Від отриманих травм жінка померла на місці. Лікарі, вже прибувши на місце події, тільки констатували смерть останньої. Особа жінки не встановлена, на вік їй близько 40-45 років. На даний час ми проводимо заходи для встановлення особи даної жінки та саме причини та мотиви скоєного.
Є й гарна новина. Працівники Кременчуцького міськвідділу поліції затримали крадія, який вранці 31 грудня викрав три ноутбуки. Грабіжник розбив скло в одному з кременчуцьких офісів та за хвилину виніс здобич. Злодія затримали на гарячому, а саме під час реалізації вищезгаданої техніки.
На даний час останній перевіряється на скоєння подібних діянь на території міста Кременчука. Проникаючи до магазину, в нього була відпрацьована певна схема, що в приміщенні він знаходився менше однієї хвилини. Оперативно хватав те, що його цікавило, та зникав з місця події. Одним із судів міста Кременчука чоловік отримав за скоєння різних правопорушень 4 роки позбавлення волі. На період слідства він зараз ізольований до ізолятору тимчасового тримання. Та в подальшому до отриманого покарання йому доплюсується ще додаткове покарання згідно діючого кримінального кодексу.
Упродовж кримінальної теми. У Кременчуці цієї ночі зловмисники знову скоїли крадіжку електричних дротів на тролейбусній лінії в районі вулиці Свиштовської. Нагадаємо, що це вже не перший випадок у нашому місті. Ця крадіжка не тільки завдала серйозних збитків комунальному підприємству «Кременчуцьке тролейбусне управління», а й паралізувала на тривалий час роботу електротранспорту у напрямку НПЗ.
Сьогодні близько 5-ї години ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від працівників Кременчуцького тролейбусного управління про те, що на вулиці Свиштовській невідомі скоїли чергову крадіжку тролейбусного дроту. Нагадаємо, що подібний випадок трапився у цьому районі міста і минулого року. Цього разу зловмисники зрізали близько 70 метрів електричного дроту, чим завдали серйозних збитків тролейбусному управлінню.
Нанесены убытки, где-то порядка 70 метров провода было снято. Ну, убытки серьезные, если учесть еще и прошлый раз, то это там порядка 80 тысяч гривен с работы.
Крім того, ця крадіжка практично паралізувала рух електротранспорту у напрямку Кременчуцького НПЗ, і тільки після обіду він відновився. Поліцейські та тролейбусники впевнені, діяли люди добре обізнані з роботою електротранспорту, адже зрізали лише ті дроти, які не були під напругою.
На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 185 частиною 1. Ми звертаємося до кременчужан, водіїв, які в нічний час проїжджали по вулиці Свіштовській та бачили підозрілі транспортні засоби або ж людей, які скоїли дане діяння, і ваш відеореєстратор зафіксував цю подію. Надайте дане відео в будь-який відділок поліції в місті Кременчуці або ж повідомте дану інформацію на лінію 102.
Ви маєте це знати. Відтепер задати питання та оперативно отримати відповідь можна в інтернеті на сторінці служби допомоги мера кременчужанам 1563. Таку послугу в соціальній мережі запровадили відповідно до доручення міського голови Віталія Малецького. Як працює служба в інтернеті, дізнавались журналісти Кременчуцьких новин.
Служба допомоги мера кременчужанам 1563 відтепер приймає звернення від мешканців міста і у соціальній мережі Facebook. Зараз ми перевіримо, як саме вона працює в інтернеті. У моєї подруги зранку немає світла, то й поцікавимось, чому саме. Доброго дня, шановні. Підкажіть, будь ласка, чому за адресою вулиця Богдана Хмельницького, будинок 180, немає зранку світла. Почекаємо відповіді. Як бачимо, саме зараз наше запитання в опрацюванні і нам наразі пишуть відповідь. 3 хвилини тому я надіслала запитання на службу 1563 і вже отримала відповідь. Доброго дня, на ваше звернення повідомляємо, що за даною адресою проводяться планові роботи на об'єктах електрозабезпечення ПАТ «Полтаваобленерго» з терміном виконання робіт з 8 до 17. Дякуємо за звернення. Ось така легка процедура. Тож тепер не тільки телефонами, а й інтернетом можна звертатися до служби допомоги мера кременчужанам 1563 з питань житлово-комунальної сфери, благоустрою, громадського транспорту, аварійних відключень.
Ця мережа, вона постійно перед очами спеціаліста відділу, кожного із трьох. Тобто у нас не один працює, а всі три. Паралельно відпрацьовуються ж і питання, звернення громадян, які надходять за телефоном. 1563 362 80.
Якщо питання не складне та не потребує залучення інших оперативних чи комунальних служб, відповідь людині надходить миттєво.
Людина задоволена, вона не виходить навіть на вулицю, вона не піднімає телефонної трубки, да? Вона відпочиває в кріслі або за чашечкою кави і має можливість у В комп'ютерній мережі набрати повідомлення і тут же негайно його зразу терміново отримати відповідь.
Повідомлення з персональними даними, надіслані на сторінку служби у Фейсбуці, реєструють як звернення громадян у відповідній електронній програмі. Притому кожне звернення отримує свій персональний номер.
Из Фейсбука данные переносим в программу, открываем карточку, заносим данные персональные. Вот, телефон, фамилия, имя, отчество, адрес. В змісті описуємо проблему, потім вибираємо тип направлення даної проблеми і відповідні служби, яким передаємо цю інформацію.
Суттєві проблеми, пов'язані із життєдіяльністю міста, реєструють, оформлюють службову записку та перенаправляють до відповідних служб. У такому разі громадяни отримують відповідь наступного характеру.
Це негайне також повідомлення, якщо у мережі таке звернення з'явилося, про те, що ваше звернення відповідним чином зареєстровано, поставлено на контроль виконання, але воно потребує додаткової роботи і додатково ми вам повідомимо про виконання.
Одну з таких службових записок завідуючий відділом контролю за станом в місті сьогодні передав міському голові Віталію Малецькому.
Сьогодні я вже підготував вам доповідну записку для подальших дій з іншими, співпраця з іншими службами.
Добре, давайте. Про кронування дерев. Зрозуміло. Ну, тепер ми далі її розписуємо відповідно на служби, для того, щоб вони вжили заходів і це питання було позитивно вирішено.
Юрій Войтенко зазначив, що з моменту створення сторінки у Фейсбуці до служби надійшло близько 30 повідомлень. 18 з них потребують суттєвого опрацювання та взяті на контроль.
Я просив би також вас по цим питанням робити фотозвіт. Якщо благоустрій Кременчука проведе кронування цього дерева, нехай вони зроблять фотозвіт, як було до виконання їхніх робіт і що стало після. І цей фотозвіт можна буде надіслати заявнику в файлі, який прикріпити до повідомлення, або розмістити на стіні для того, щоб люди бачили реальні результати роботи служб по цим зверненням.
Віталій Малецький впевнений, задля покращення добробуту кременчужан роботу в цьому напрямку необхідно продовжувати та розширювати.
У вас є колосальний досвід співпраці з усіма комунальними службами міста Кременчука, з усіма службами забезпечення, тому я думаю, що буквально кілька тижнів і ми перейдемо на такий швидкий процес, на оперативне реагування і, відповідно, використання всіх тих можливостей інтерактивних, які є в соціальних мережах для обміну інформацією.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась виставка сучасного живопису «Театр намірів».
Троє молодих кременчужан презентували свої оригінальні роботи в стилі авангард. Картини бачили і наші журналісти.
Ліана Рязанова Мартінес, Ольга Куделя та Максим Карюка – молоді художники, які збагачують світ сучасного мистецтва своїми нестандартними роботами. Художниця Ліана відзначає, під час малювання вона найчастіше не замислюється над сюжетом картини, а просто зображує на полотні свої емоції та почуття.
Я работаю как бы в абстрактном экспрессионизме в основном, но есть и как бы фигуративные вот работы, и как бы это относится к среднему такому, ну, как бы, то есть здесь стиля определенного нет, но как бы вот выражение эмоций и чувств.
Мистецтво для Ольги Куделі – це перш за все самовираження, відзначає художниця. В її картинах задум та ідея реалізуються через образи та персонажів.
Моя любимая картина «Час на гору», потому что она выражает практически весь смысл жизни. Якорь – это как символ жизни, он держит тебя здесь, на земле. И веревка, как бы, она только с одной стороны узелок, с другой нету. Очень тонкая грань. И он показывает, что всегда будь готов уходить вверх.
Деякі картини для любителів реалістичного мистецтва незрозумілі, тому думки про виставку розділились.
А молодой человек, он всегда ищет что-то. Вот. По крайней мере, это проявление своего «я». И каждый имеет право на свое «я».
Ольга Куделя, у нее есть хотя бы хоть какая-то техника для рисования, для того, чтобы показывать, демонстрировать работы, они интересны и притягивают зрителей своей четкостью и лаконичностью.
На фоне вот этих работ, ну, другие работы будут смотреться или хуже, или лучше, там, понимаете. То есть они, всякие работы нужны. Мне ближе такой более реалистичный подход к живописи. Вот. Мне нравится, например, настоящая живопись.
Оцінити роботи молодих художників може кожен бажаючий. Виставка триватиме до 31 січня.
Ні для кого не секрет, що мешканці нашого міста вважають Кременчук найкращим на землі. Яким привабливим під Новий рік побачив місто юний кременчужанин Антон Остапенко, пропонуємо подивитися в наступному нашому сюжеті.
У переддень Нового року до нашої редакції надіслали красиве аматорське відео про Кременчук. Відеоролик зняв та змонтував юний кременчужанин Антон Остапенко. Брати-близнюки Антон і Артем щиро люблять своє місто.
Мы родились в городе Кременчуг и живем в этом красивом городе 13 лет. Мы очень любим свой город за то, что он очень красивый и у него незабываемая история.
Антону подобається знімати краєвиди Кременчука, тому під час однієї з прогулянок прийшла ідея зняти відеоролик про місто у новорічному вбранні.
Это была моя первая видеоработа. Я ходил недавно по парку и решил заснять этот видеоролик, потому что хотелось показать всем, какой у нас красивый город.
Першим поціновувачем відеонарису став Артем.
Первым показал, конечно, брату.
И он одобрил?
Конечно.
Пропонуємо і вам помилуватися новорічним Кременчуком таким, яким його побачив хлопець.
Народжує ранок Лине одразу в ніч.
У подальших планах Антона зафільмувати красиві архітектурні споруди Кременчука та дещо зі спортивного життя міста.
Сьогодні у Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» відбулися старти традиційної міської комплексної спартакіади «Зимові канікули 2016». У змаганнях брали участь вихованці центрів фізичного здоров'я населення, ДЮСШ та спортклубів. Загалом більше 200 дітей.
У семи видах програми змагалися сім команд, близько 200 кременчуцьких школярів. Вони представляли дитячо-юнацькі школи номер 1 та 2, ДЮСШ «Авангард», спеціалізовані спортивні школи з дзюдо та боксу, ДЮСШ Кременчуцького району та дитячо-юнацьку кінно-спортивну школу «Фаворит». Найсильніших юні спортсмени визначали у веселих стартах, легкоатлетичній естафеті, перетягуванні линви, міні-футболі, стрітболі та армреслінгу.
Хочеться побажати, щоб даний сьогоднішній старт, хоча він і називається «Веселий старт», став гарним стартом в цьому році для всіх наших юних спортсменів, щоб вони абсолютно з усіх змагань, які будуть на теренах України, у Європі, в світі, привозили лише найвищі нагороди, прославляли наше місто Кременчук.
Іван Колосов вже не перший рік відвідує секцію футболу Кременчуцької ДЮСШ номер 2. Цей вид спорту йому подобається понад усе. Він готовий годинами ганяти із друзями м'яч.
Я люблю, тобто, футбол, я люблю грати з м'ячем. Ну, у нас дуже, дуже дружна команда, ми завжди граємо, у нас тренування, ніколи, ну, не ображаємо один одного. Ну, ми прийшли сюди, щоб перемогти, і надіємося на це.
А Дарина та Анна віддали перевагу греблі. Вихованки ДЮСШ номер 1 впевнені, що цей оригінальний вид спорту принесе їм не тільки славу і визнання, а й зміцнить їхнє здоров'я.
Мне кажется, спорт – это очень важно для современной молодежи, и это подвижно, это круто.
До речі, у всіх командах панував прекрасний настрій, всі юнаки і дівчата були налаштовані тільки на перемогу. А якщо мова йшла про перспективи, то кожен із спортсменів планує щонайменше стати кандидатом у майстри спорту, а то й майстром.
Стать мастером спорта или хотя бы кандидатом в мастера спорта. Ну и все.
У підсумку перше місце спартакіади вибороли вихованці комплексної ДЮСШ «Авангард». Срібні нагороди здобула команда ДЮСШ номер 2, а третіми стали спортсмени ДЮСШ номер 1. Всім учасникам змагань організатори приготували солодкі подарунки, а переможці та призери отримали ще й спортивний інвентар.
На черзі інформація від синоптиків. Вночі можливий сніг, температура повітря мінус 9 градусів. Завтра вдень дещо потеплішає до мінус 4 градусів. На цьому завершуємо. Побачимось завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Усього вам найкращого.